Мене звати Всеволод. Моя мрія покататись на заморській птиці. Допоможіть у виконанні моєї мрії покататись на страусах.
Меня зовут Вадик.
Меня зовут Стас.
Мы футболисты, и наша мечта – играть за английскую премьер-лигу.
Привет, меня зовут Маша. Лера. Ваня. Вика. Мы мечтаем попасть на съемочную площадку кинофильма.
Меня зовут Вова, моя любимая девушка живет в Санкт-Петербурге. Поэтому я хочу, чтобы расстояние между Киевом и Питером были не в 1200 километров, а как между этими двумя статуэтками.
Меня зовут Аня.
Меня Саша.
Я хочу вертолетик на радиоуправление. Помогите в осуществлении нашей мечты.
Я Тетяна. Я рятувальник тварин. У мене зараз на утриманні 17 котів, 2 їжачка і Фредка. Більша частина моїх друзів шукає собі нових господарів. Я мрію про те, щоб такі добрі, гарні господарі знайшлися. Запрошую звертатися до редакції. Доброго дня. Заходьте. Знайомтесь з моєю коханою родиною. У нас на сьогодні 21 жива душа в кімнаті, врахуючи і мене. Тобто 17 котів, 2 їжачка і ось чудове створіння Фредка. От так. <laughs> Більшість з них опинилися тут після тяжких життєвих пригод. Але тут вони знаходять собі лікування, місце, де вони можуть пересидіти до того часу, коли знайдеться улюблений хазяїн. От, зокрема, це Любавушка, яку викинули, коли вона була ще підлітком. Зараз вона абсолютно здорова і дуже гарна мишоловка. Капа стрибнула на підвіконня з вулиці, тепер уже може шукати собі сім'ю. А оці дві красуні дуже потребують знайти такого господаря, для якого вони були б найкращими, а він для них. Пушуню знайшли мої коти, і до літа він у мене прожив, а потім я випустила, але через місяць знову на моє кис-кис на вулиці. Вона вийшла на мене, і я вирішила, що якщо вона повернулася, ну це вже доля. Це у нас шведський стіл. Саме тому шведський, тому що він весь час присутній. Мірою того, як закінчуються мисочки, наповнюються. Це не індивідуальні мисочки, просто в кожній окремий вид корму. Наш ігровий куточок для того, щоб підтримувати фізичний стан в нормальному тонусі. Вона теж, до речі, потребує свого улюбленого хазяїна. Отже, приходьте до нас у Тяпкін дім і обирайте собі найкращого друга на все життя.
Здравствуйте, меня зовут Арина. Я только что покрасилась из белой в такую. Хотела бы вернуться в белый цвет, Хонду белую Аккорд, а все остальное белое у меня есть.
Здравствуйте, меня зовут Наталья, я хочу замуж за олигарха.
Привет, меня зовут Таня. Я учусь в университете имени Гоголя. Живу в Нежине. Очень хочу встретиться с участниками группы «Время и стекло». Так как я живу в Нежине, у меня нет с ними возможности встретиться, потому хотя бы диск с автографом.
Меня зовут Лена.
Меня зовут Настя.
И мы хотим профессиональную коллективную фотосессию.
А я б насправді допомогла дівчатам зробити їм фотосесію. Адже я можу, я ж фотограф. Привіт, Джейн.
Лена.
Настя. Я буду сьогодні робити вашу мрію реальністю.
О, це чудово.
А де ви дізналися про точка Т?
Ми побачили в групі ВКонтакті, ми, звичайно, не вірили, але прийшли, розказали свою мрію і хопа, вона здійснюється.
Маю три ідеї для фотосесії. Перша, в нас холодно, але дуже гарна погода, така містична. Я думала про лісових мавок. Друга ідея – це зробити з вас таких ляльок. І третя ідея, я її взяла з нашої групи у ВКонтакті. Один хлопець на ім'я Паша Ковбаса скинув ссылку на фотосесію фотографа Ірини Верник. Люди брали фотографії свої старі з дитинства і фотографували себе зараз, але повністю копіювали те, що було на тій фотографії з дитинства.
Звичайно, мавки – це дуже добре, але холодно. І дитинство, дитинство, але воно далеко. Краще ляльки, це щось нове.
Обирайте ляльки. TET2.0 сьогодні робить ляльок. Галерея Парсуна – це галерея ляльок, неймовірно гарних. Привіт.
Ой, привет.
Дівчата, знайомтесь, це Оксана, власниця галереї.
Добро пожаловать в нашу галерею. 5 лет назад мы открыли галерею и запустили это движение кукольников на всей Украине.
Це Ірина, наш стиліст. Будемо сьогодні з дівчат робити ляльок.
Another lonely summer's day, even though you said you stay, I'm all alone now since you went away. It only seems like a week or two we held hands like lovers do.
Справжня Мальвіна. Ну ти така фатальна сьогодні.
Said you loved me, then you went away. In my dreams
Почала займатися фото через одного знайомого, який запропонував, щоб я побула моделлю у його фотосесії. І коли він фотографував мене, У мене було чітке враження, що я маю бути за кадром, я маю творити це, я маю робити це. З цього все почалося. Я збираю моделі, стилісти, візажисти, разом ми придумуємо ідею, концепцію, вирішуємо, де нам взяти одяг, як нафарбувати. Дівчат, тепер те саме, але розвертаємося в інші боки. Трохи туди, а ти трохи туди. Найголовніше в фотографії бути справжнім. Треба робити фотографію від себе, від серця, від душі. Знати, що саме ти хочеш сказати через фотографію. Облокотись. Насправді фотосесії робляться заради одного або кількох кадрів.
Ощущения просто непередаваемые. Очень интересно побыть в образе куклы. Мне до этого еще не приходилось вот так вот сниматься.
Прекрасный день, спасибо телеканалу ТЕТ. Мы вместе с Настей стали куклами. Такое, возможно, бывает раз в жизни. Мечты правда сбываются.
Я дуже рада, що вам сподобалося. А вам хочу сказати, що мрії можуть стати реальністю. Тож мрійте, приходьте на точку ТЕТ, все можливо. Але головне правило рубрики – глядачі мають виконувати бажання глядачів.
Добрый день, меня зовут Миша, я сегодня с точкой ТЕТ. Я хочу загадать, чтобы у каждого в Новый год исполнилось то желание, которое они хотят.
Меня зовут Аня Пекерская. Я все непременнейше хочу шицу. Это собанечка, лохматая.
Привет, меня зовут Артур. Через 10 дней у меня день рождения. Каждый день рождения я делаю себе безбашенный подарок. Сейчас же я хочу сделать большую глупость. Вывалиться в перьях и в таком виде пройтись по городу. Всех желающих жду через 10 дней. Вся информация в группе TET2.0. Увидимся. И с наступающим меня.